Дітки, добрий день! Ми з вами зустрілися знову. Про український одяг ми почнемо розмову. Діти, подивіться, до нас у гості завітали маленькі українці. Оленка і Іванко. Розгляньте одяг наших гостей. І скажіть мені, який цей одяг? Звичайний чи святковий? Так, це одяг незвичайний, національний український одяг. Ці костюми одягали на свята, на урочистості, на концерти. Так одягалися наші прабабусі, дідусі. Цей одяг – це наша спадщина. Він відображає наші традиції, звички, виділяє нас з-поміж інших народів. Вишивка на сорочці – то не просто прикраса. Вона була оберегом від злого ока. Бабусі вишивали сорочку для онуків, матусі для діточок, дружини для чоловіків. В який одяг одягнена Оленка? У вишиту сорочку, барвисту спідничку, фартушок.
Що в Оленки на шиї?
Так, намисто. А якого воно кольору? Червоне, неначе ягоди калини. На голові віночок з квітами та стрічками. Взута вона у червоні чобітки. Вам подобається одяг Оленки? Це маленька українка, в неї коси по колінка, і спідничка фалдаванка, і сорочка вишиванка. Діти, а в що одягнений Іванко? Вишиваю вишиванку я для братика Іванка, вся в мережах вишиваночка, подарунок для Іваночка. Так одягнений Іванко у сорочку вишиванку. А ще, що у нього за одяг? Шаровари, підперезаний червоним поясом, на голові шапка. А ще взутий він у чоботи.
Це святковий традиційний одяг українців. І ви бачите, що він вишитий червоними і чорними нитками. Червоні ниточки – то символ червоної калини, радості, а чорні – це колір нашої
землі-годувальниці.
А зараз ми трішечки з вами пограємось. Знайдіть, будь ласка, одяг, який не відноситься до національного українського костюму.
Перевірте себе. Знайдіть вишиванки чоловічу і жіночу. Перевірте себе.
Поміркуйте, дітки, який одяг зайвий і чому?
Так, ліворуч одяг сучасний, а праворуч національний.
У нашої Оленки є подружка Оксанка. Вона так хоче мати український національний одяг. Давайте допоможемо їй обрати цей одяг серед іншого.
Дітки, назвіть, який одяг ви обрали і чому.
Молодці, ви впоралися з завданням, мої хороші. Я дуже задоволена вашою роботою. Дякую вам.